Для чого вам варто навчитися візуалізувати свої бажання і як це найлегше зробити? От, наприклад, ви хочете змінити щось в своїй зовнішності. Хочете довге густе волосся, хочете гарне спортивне тіло, хочете змінити вагу, хочете змінити імідж, хочете змінити макіяж, або взагалі хочете, щоб ваші очі завжди сіяли щастям, посмішка була завжди на обличчі і ви завжди випромінювали любов. Насправді це дуже легко втілити у життя. І в цьому вам допоможе ваш мозок, ваша підсвідомість та ваша уява. Візьміть собі таке завдання, нічого навіть не треба писати, бо ваші думки будуть трансформуватися кожного дня з цією практикою. Тож оберіть собі час кожного дня, десь так на хвилинок 15. Зазвичай це гарно робити перед сном. Така практика навіть допоможе вам краще заснути, а ще й в гарних думках. Ось ви лягаєте на 15 хвилиночок, а може й довше. Заплющуєте свої очі, потрібно бути у спокійній атмосфері. І даєте самі собі завдання вигадати у своїй уяві, якою ви хочете стати. Спочатку у вас може не дуже виходити це робити, не хвилюйтеся, це просто навик, який ви натренуєте. І ось у своїй уяві ви уявляєте, де ви знаходитесь зараз, в якій атмосфері, яка на вас сукня або, може, декілька нарядів, яка у вас фігура, яке у вас волосся, яке у вас сяюче обличчя. Спробуйте уявити все-все в малих деталях. Ось побачите, після цього, по-перше, ви будете засинати в доброму гуморі, а по-друге, ви дійсно згодом станете цією людиною, яку ви бачили у своїй уяві. Тому що є такий закон: все, що ми можемо уявити в своїй уяві, все це обов'язково з'явиться в нашому житті. Ну а вже в жовтні я дам тобі, якщо захочеш, особливі практики на інтенсиві, які допоможуть тобі швидше розкачати твій навик уявлення себе та всього, що тебе окружає. А поки що спробуй сама це зробити і напиши мені обов'язково, як в тебе вийшло.